Роза, Рома, Таня, скажи привіт.
Привет!
Діма, скажи привіт.
Привет!
Софія, скажи привіт.
Привет, пупсики!
Да, це моя двоюрідня сестра Таня, це мій молодший брат Діма і моя молодша сестра Софія. І це моя тітка Маринка, ну мама Тані. Коротше, дивіться, як тут прикольно.
Давай, давай.
Зараз гроза, так що ми йдемо додому.
Да. Давай. І ми хочемо, щоб гроза здохнула.
За нами. За нами, коротше, оце за мною йде мама. Коротше, тут ще я зараз буду бігти. Коротше. Там ще хтось йде. Тут дуже багато людей є. Коротше, тут люди.
Що?
Коротше, я йду, да. Зараз я. Коротше, десь тут наша машина. Наша машина нашої тьоті Маринки. Ми вже скоро будемо вдома. Дивіться, який тут кіт.
Моя гарненька.
Тут дуже багато людей.
Таня,
Так. Зараз будемо їхати додому.
Да давайте сідайте! Сідай, собі, сідай, сідай!
Кричи.
Сідай!
Таня, не кричи, дай сюди Давай круга сюди.
Софія вже залазить!
Куди сідати?
Рушник сідай.
О,
О, якраз дощик починається.
дивіться,
Нет, отсунься, отсунься!
Софія щось плаче.
Так, все, ти
Що з нею, Діма, все добре.
Софійчка, сиди, доця.
Дуже багато хто є. Драки. Тут драки, бачите.
Раки, раки, чебураки! Раки, раки, чебураки!
Я не лисий. Я волосатий, сохранитель пише. Бачите, там от така іконка чи що це?
У мене тут ще рана, бачите, отака о.
Таня!
Я просто впав з велосипеда, бо велосипед щось педалі зупинилися.
Круга. Поліція приїхала. Давай рушника свого сюди мені.
Нет, я на ньому сижу.
Ні, мене...
Також в мене рана отут чи де?
Круга давай сюди.
Отут во, бачите? І отут в мене теж рана на цьому пальці великому була.
Софія, дай круг. Круг. Таня, тихо.
Тільки вже більш немає. Там регенерація була. Просто в мене випала шкіра.
А ну, ще почую один звук.
І сандочка!
Ви виходите. І ми йдете з Ірою, їдемо самі.
Да.
Бігом забираю це.
<laughs> Таня такі смішні звуки видає.
Мама сняла з катки, бо мама скачала Майнкрафт.
Таня, чуть-чуть. Так, розвертаємося і йдемо так само туди.
Мама скачала
Ну, я ж...
Ви чуєте?
Майнкрафт. А у мене тоді там ми де Майнкрафт, а у мене там.
Коротше, тут дощ.
Угу.
Ми їдемо додому.
Таня, вже дощ починається.
Ми чітко встигли.
Що там писала?
Ні, сквозняка нема, хай буде.
У мене таке саме, як у тебе.
Спочатку нас оце завезуть, потім вони.
Таня, дощ починається. Просто Майнкрафт.
Просто вони далі від нас живуть, дуже далеко від нас живуть.
Писало.
Десь.
Якби просто дощ, а не гроза, воно було ще будь, переждать, але громить.
Ну, писало все, що в тебе.
А, Марина, закривай, дощ такий балить на мене. Холодний.
Ей.
Ай!
Оце моя шия вдарилася в Таніну руку.
Таня, ми як ковбаски.
А який дощ, дивись, який дощ на цьому. Зараз я зніму.
Таня, тут цілий стул. Таня, ти зараз. Що? Тут цілий стул. Що? Тут стул цілий. Який стул? Стул!
Я музику трохи.
А.
Музику зробити.
Стул? Стул почався.
Вон там десь був катамаран.
Там забудова велика.
Там давай, давай.
Це.
О. На, подивись мультики.
Таня.
Фотки подивись. Фотки подивись на. Та бо то дивись на дорогу, Марина.
Таня рже на всю машину.
Таня, ти знаєш, що в чомусь там...
Цить. Таня! Цить. Та ну хай собі дороги, друзі.
Отут оце мій тато колись працював, тільки вже не працює. Тому що,
Ну, ти кажеш же.
знаєте, ми зараз будемо їхати. Там бачите такі будиночки. Оце, дивіться, це будиночки такі там капець, як ми їдемо. Так. Це, о, бачите, там це
Ти мама не б'є.
Дай сюди телефон.
база Рив'єра. Там мій тато працював.
Таня, ти сумасшедша.
Такі хати, да, сучасні, гарні, але ще будуються, вони будуть ще сучасніше. Там така велика забудова, що це просто капець.
Мама, на свій айфон.
Каркасні басейни, ставочок.
А на ці сміхи, ви на ці всякі звуки, що видає моя двоюрідна сестра, та не тільки не
Діма, питай мене.
Команда.
звертайте уваги.
Таня!
Так.
Включай.
Так. Ми зараз будемо. Все, всім далі, пока.